У своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише Амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь. Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише «Амінь». Хто ставить Бога на перше місце у своєму житті, той напише амінь.